Ми стали спонсорами за програмою United for Ukraine. Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Так, ми з моїм чоловіком стали спонсорами для людини з України за програмою United for Ukraine. Скорочено U four U, я думаю, багато хто про неї чув, тим паче більшість моїх підписників, тому що їх цікавить ця тема. І це таке просто, знаєте, швидке включення, відео, я думаю, довгим не вийде. Я хочу вам розповісти просто про те, як, ну, що ми робили, як ми стали, як довго нас підтверджували, можливо, уточнити якісь моменти. І в подальшому також, наприклад, зробити якийсь влог, де ми зустрічаємо нашого біженця, де ми щось для нього готуємо, де ми йому з чимось допомагаємо. І я думаю, це буде корисно якби для людей, які хочуть сюди їхати, і для людей, які хочуть стати спонсорами. А якщо ви хочете бачити подібне відео, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я кажу ми, проте конкретно спонсором став мій чоловік, але кажу ми, тому що все ж таки ми будемо допомагати цій людині з усім. Якби ми приймаємо цю людину, ми разом готуємось, ми разом заповнювали все, що було треба. А тому я кажу, якби ми, проте, ну, якби не може стати саме родина спонсором, може стати якась конкретна людина. І це став мій чоловік, так як він працює, і в нього підійшов якби дохід, і все в такому дусі, тому, якби, знаєте, ми, але все ж таки конкретно спонсор не я. Я знаю те, що на Фейсбуці зараз роблять прям окремі пости, де люди прописують, скільки вони ждали підтвердження спонсора, а потім скільки вони ждали отримання Т А, Travel Authorized, це дозвіл на в'їзд для людини з України. А значить, мій чоловік чекав, доки його підтвердять в ролі спонсора десь три тижні. Тобто приблизно п'ятого березня ми подали всі документи, шостого чи сьомого березня їх взяли в обробку, і двадцять другого березня, якщо я не помиляюсь, там може або двадцять третього, прийшов ось цей, прийшло ось це підтвердження, що він підходить на роль спонсора, що його запит на фінансову підтримку одобрений. А якщо я не помиляюсь, я тут точно напишу, ця форма називається I сто тридцять чотири А. Це форма, яку повинен заповнити саме спонсор. Тобто приблизно два з половиною — три тижні чоловік ждав, доки це все підтвердять. І потім відразу, як тільки ми отримали ось це підтвердження, далі, ну це робили, подавали не ми, нам це робив спеціаліст, далі нам допомагав спеціаліст подавати людину, яка сюди їде, тобто, щоб ця людина отримала Travel Authorize, і там вже ми чекали якби трішки довше, того що зазвичай Travel Authorize очікується там декілька годин. Комусь, наприклад, мені прийшов взагалі менше, ніж за годину. Але бувають такі випадки, не часто, але вони бувають, коли людина очікує декілька днів. І вже коли час очікування перевалив за добу, звісно, ми трішки всі запанікували, тому що може бути таке, що цей Travel Authorize треба буде чекати там місяцями, хтось чекав там його півроку. От якби, ну це вже, знаєте, коли трішки довше, ніж декілька годин, Трошки стрьомненько. Але е, десь приблизно через півтори доби, е, після того, як ми подали ці всі документи, прийшло це підтвердження, прийшов Travel Authorize, тому людина вже тепер може спокійно збиратися і їхати сюди. Звісно, тут ще її будуть чекати офіцери, але якби вже глобально, ну якби все, що треба було, все зроблено, все одобрено. А тепер до того, якими <laughs> даними обладає мій чоловік, тому що дуже багато людей питає, а от ми там також тут по U four U, чи можемо ми стати спонсорами? Дивіться, мій чоловік також тут по U four U, він не є громадянином Америки, і, значить, його дохід, ну, якби якщо брати по штату Вашингтон, у нього він трішки вище середнього. В принципі, в принципі, з таким, майже з будь-яким доходом вас одобрять. Але тут була загвоздка в тому, це, можливо, також комусь буде корисно. Значить, те, що мій чоловік, отримується, відпрацював фінансовий рік, саме фінансовий, саме один місяць. Тому що, коли ти подаєшся на спонсорство, ти повинен предоставити свої такси. І, понятна справа, чим більше ти їх заплатив, тим краще. І отак от вийшло, що мій чоловік на момент подачі таксів, хоч уже там працював, наприклад, чотири місяці, але він почав працювати в кінці двадцять третього року, і фінансовий рік виходить там чистими всього один місяць. Тому ми дуже хвилювалися, так як весь інший дохід, який він вже мав, і там і він буде мати, він показаний як якби потенційний дохід. Тобто, ну, фактично його зараз немає, не дивлячись на те, що він, ну, якби він є. Ось, і ми трошки захвилювалися, але не дивлячись на це, все одно все пройшло. Тому якщо у вас подібна ситуація, можете не хвилюватися. І я навіть чула такі історії, наприклад, коли діти, які тут не працюють, запрошували сюди своїх батьків, вони, тобто, взагалі не мали роботи, все одно їх одобрювали як спонсори. Тобто, скоріш за все, якщо ви подаєтесь на когось із своєї родини, із своїх таких от близьких людей, то, скоріш за все, вам одобрять. А якщо це, звісно, незнайома людина або якийсь там друг, то шансів стає все менше і менше. Тобто, нормальний дохід, людина тут за U four U, людина не є американцем, людина відпрацювала глобально один місяць, да, я не сподіваюся, всі зрозуміли, про що я, і людину дуже-дуже швидко одобрили у ролі спонсора. Все, все чудово, і якби я думаю, в принципі, якщо всі підходять за програмою, всіх все влаштовує, то це повинно так бути у всіх. Звісно, бувають різні випадки, бувають довше, менше, бувають відклоняються, все може бути, але якби, ну, е, зараз наші люди, які тут уже живуть, вони можуть ставати спонсорами, це багато хто розуміє, і тому, я думаю, цей процес там якось десь трошки спрощується. Тепер, да, до нашого бенефіціара, це людина, яка сюди буде їхати. Людина також підходить повністю по е, вимогам програми. Вона була в Україні на момент одинадцятого лютого двадцять другого року, вона є громадянином України, тобто все добре з цією людиною, вона підходить. І, в принципі, якщо ви також підходите, да, якщо ви виконали основні пункти, ви також без проблем отримаєте свій Travel Authorize. До речі, я можу додати, що якщо я там чекала менше, ніж годину Travel Authorize, але це було там вже майже рік тому, а от мій чоловік там, ну, трішки менше, ніж рік тому, також йому подавали, Він чекав десь дні три, напевно, коли йому це все прийде. Тобто, ну, бачите, це нормально, коли така розбіжність, якби головне не панікувати, все, все должно бути добре. А відразу також скажу, якщо у вас будуть якісь конкретні запитання з приводу анкети, да, які там заповнюють і так далі, хочу сказати, що ми її самі не заповнювали, ми зверталися за допомогою до спеціаліста. Якщо вдруг комусь потрібно спеціаліст, то ви можете мені написати в, в інстаграмі, наприклад, залишаю посилання в описі, а можете написати і там якби я вам дам посилання, але, звісно, це все не безкоштовно, тому якби вам вирішувати, ви хочете робити це самі, але це такий стрьомний процес, того що все ж таки ми цього ніколи не робили. І так як ми, ну, не зовсім були впевнені, чи підійдемо ми взагалі за програмою, тому що, ну, я вже розповіла, да, чому, да, ми так хвилювалися, то, звісно, краще, щоб це зробила людина, яка в цьому розуміється. Краще заплатити там один раз гроші, ніж потім вичерпати свій шанс, да, стати спонсором і комусь допомогти. Ось, тому я вам прям щось не відповім по анкетах, ви, звісно, можете задавати те, що я знаю, я всім відповідаю. Якщо треба конкретна допомога спеціаліста, можете мені написати в інстаграм. А далі ще хочу додати, як я вже сказала, я хочу зробити е, окреме відео про те, як ми будемо допомагати, і просто тут трішечки додам. Зрозуміла справа, щось може змінювати, щось може додаватись, але в плані того, що ми дає, надаємо цій людині. А ви можете зайти на сайт ю сі ес і почитати, які взагалі є вимоги до спонсорів, що вони повинні надавати. Але ви повинні розуміти, що з однієї сторони ці всі правила прописані, да, і ну, їх типу треба виконувати, але з іншої сторони вам ніхто нічого не повинен. Якби понятна справа, ви з України, не у всіх є фінанси, не у всіх є тут рідні, і якби вам треба допомога. Але дуже часто спонсорами стають лише документально, тобто вам ніхто нічого більше не допоможе, це нормально, до цього треба бути готовими. І те, що, наприклад, я колись розповідала, як нам класно допомогли, ми дуже вдячні. Так само зараз тепер і ми хочемо допомогти всім, чим зможемо. Ось, наприклад, да, ми зараз почали орендувати своє житло, у нас тут є додаткова кімната, у нас, в принципі, велике житло, у нас багато місця, і у нас є додаткова кімната, куди ми зможемо поселити окремо цю людину, тобто вона тут не буде десь, знаєте, на ковричку спати, в неї буде своя кімната, шафа, доступ до всіх благ, тобто це якби перший пункт. Наступний пункт, ми, звісно, хочемо допомогти в пошуку роботи і в подальшому житла, коли якби людина буде готова орендувати своє житло. І не просто допомогти, типу, на тобі ссылку шукай, а ну там походити, порозпитувати, порозпитувати на якихось наших роботах, у наших знайомих, у наших знайомих з приводу оренди житла. Можливо, хтось міг би ну, допомогти в плані адекватності цін, да, хоча б на перші декілька місяців також, ну того, що, понятна справа, ми всі не можемо на кучі довго жити, і якби, ну, коли людина буде готова, як от, наприклад, нам же ж допомагали також колись там за безкоштовно десь пожити. Так само і ми тепер хочемо допомогти от цій людині як можна довше Ну, от відтягнути цей час оренди житла для того, щоб хоча б можна було знайти собі нормальну роботу. Наступний пункт – це, звісно, коли людина буде переїжджати, у нас вже є деякі меблі, які ми їй передамо, там ліжко, матрац гарний, там якась постіль, там подушки, якийсь одяг, щось нове, да, щось окремо куплене, щось якби не нове, але ну, воно в адекватному стані. Окрім цього, у нас ми вже зібрали, знаєте, ми вже як типові американці, у нас є такі склади, і у нас там це купа круп, купа якихось там баночок, скляночок, там з різними, ну там з їжею, з закаткою. Ми це також ну, підготуємо, передамо цій людині, якийсь посуд допоможемо придбати. Тобто, ну, от все, що ми зможемо, ми з усім допоможемо, пошук квартири або будинку, пошук роботи, перший час обставити якось жит, своє житло, да, там, щоб було в що одягнутися в перший час, допоможемо обов'язково, повозимо цю людину у всіх оцих місцях, де отримувати сі сі ен, де робити біометрію треба буде, отримати страхування, виплати, зареєструвати це треба. Тобто, ну, в цьому плані ми також, звісно ж, допоможемо. Я, можливо, щось опустила, можливо, якби ще, ну, щось додасться, просто, ну, понятна справа, ми тільки ось почали це все, і я не можу ще повністю об'єктивно оцінити, скільки, да, який об'єм роботи нам потрібно буде зробити. Але це наш вибір. Ми готові комусь допомогти, і ми дуже хочемо комусь подарувати цю американську мрію. Ну і ще, знаєте, хочу додати, ми також в Тіктоці це з моїми підписниками обговорювали, дуже багато хто якби возмущається, да, таке от є слово, не пам'ятаю, як воно буде на українській мові, що, типу, люди допомагають своїм же, да, тобто українці допомагають саме своїм там рідним, друзям, а типу, ну якби незнайомцям не хочуть допомагати, і ну, що ми такі всі погані. Да? От американці, значить, нас приймали, а тепер свої ж своїх, своїх вже не хочуть. Дивіться, ви повинні розуміти, по-перше, американці тут набагато більш захищені, вони тут мають роботу, громадянство, вони тут знають, як все влаштовано, вони, ну, блін, вони захищені всім. І якщо, не дай Боже, от прийде якась людина, а, там, ну, по U four U, і там, не знаю, набере якихось кредитів, не захоче їх сплачувати, а ще там, наприклад, да, спонсор виступив їхнім як поручителем, ну і от що в такій ситуації робити? Чи буде ось цей спонсор притягнутий до відповідальності? А, навіть якщо так, все одно американці набагато більше в цьому плані будуть захищені, ніж ми. Ми тут так само, ну, якби не прям, щоб ніхто, але якогось конкретного статусу ми тут не маємо, ми маємо тут тільки захист. Тому, зрозуміла справа, дуже багато людей бояться. І, наприклад, тут, да, як я сказала, що ми перший час будемо жити, ну, в одній жилплощаді, і, понятна справа, я б не хотіла бачити поруч з собою незнайому людину. Я не знаю, що в них в голові, і тим паче я б не хотіла, щоб це була родина, щоб тут були діти, які бігали, зносили все і перевертали. Я дуже, так знаєте, трепетно відношусь до свого комфорту. Це от вам така пряма е, відповідь на питання, чому дуже багато наших не хоче ставати для своїх же українців е, спонсорами і чому, типу, забирають люди своїх рідних. Ну, давайте будемо чесними. Ну, от якби у вас там була можливість забирати сюди своїх мам, пап, і, ну, якщо у вас там з ними гарні стосунки, ну, чи ви б їх би залишили, наприклад, в Україні? Я думаю, ні, ви б їх би сюди забрали і всім, чим би змогли, допомогли. Ось, тому, ну, якби це дуже просто, логічно. Друзі, ось такі новини.
Сподіваюся, вам це було цікаво, можливо, комусь корисно. Якщо у вас є якісь запитання або я щось упустила, обов'язково напишіть в коментарях, обов'язково пишіть мені, які б ви хотіли бачити ще відео, тому що таким чином я розумію, про що мені знімати, тому що, звісно, я знімаю по своїм інтересам, а мені ще дуже важлива ваша думка. Окрім цього, у мене є Інстаграм, Тікток, посилання залишаю в описі. Також я створила банку в Монобанці під назвою «На розвиток». Якщо у вас є бажання, це якби лише за бажанням, просто можна задонатити будь-яку суму мені на розвиток каналу. Всім вдячна і за лайки, і за коментарі, і за підписки, і за донати, і за запитання. Я якби це все ціную, все намагаюсь бачити, відповідати. І всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!